Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги професійну три D ручку. Це унікальний інструмент для творчості, який дає змогу створювати тривимірні малюнки та моделі. Вона підходить для професіоналів та аматорів, які хочуть розкрити свій творчий потенціал та створювати унікальні об'єкти. три D-ручка має високу точність та контроль, що дають змогу створювати складні та деталізовані моделі з високим ступенем точності. Ручка має легкий та ергономічний дизайн, а також кілька швидкісних режимів, що дає змогу обрати оптимальний режим для кожного завдання. Професійна три D-ручка ідеально підходить для створення різних проєктів, а також для використання в освітніх цілях і допомагає розвивати творчий потенціал у дітей та дорослих. Якщо ви хочете створювати унікальні тривимірні моделі, то професійна три D-ручка – це ідеальний інструмент для вас.